Так, замінив я вже все. Плюс до того поміняв між четвертим і третім циліндром, між форсунками, поміняв оцей шлейф, цю трубочку поміняв на нову. Нову ось цю я зняв, бо я її перетиснув. І зробився отвір. От таке. Зараз буду запускати, дивитися, що по чому, як воно себе покаже. Так. Так, вроді сухо і нормально. Зараз я помию бензином. І тоді воно стане ясно мені більше, бо там ще залишилася соляра. Соляра, соляра, соляра. Щас. Так, є у мене така пшикалка. Десь там є ще зубна щітка. Але ще може поки не треба. І так, четверте. Просто бензином заливаю, так сказати. Бо трубки я оці шлейфи знімав і відповідно соляра була у них і воно буде воняти потім. Так, максимально, максимально, максимально забризкую, щоб всі воронки, які посадочне місце в головці, де форсунка заходить, щоб воно все втопилося. Щоб там набрався бензин. І зараз шлангом раз, раз легенько витягну, витягну і... Так. А де моя приспособа? Оцей шланг, який давався до автономки, до сухого фену. Він досить тоненький. Я його, а ну я спробую зараз отак. О, так буде чудово. І тепер ззаді за форсункою, ззаді. Там досить воно глибоко. І тягну з цієї сторони, витягую бензин.
Так, метрова трубка, вона вся в бензині. Так, є. Витягую все до кінця. Хоча бензин випарує, але там ж він зараз соляркою. Не так тут. Так, перший. Перший. З першого раз. І ще раз би повинно бути. Два цих шланги тоненьких. І четверта форсуночка. Зараз, зараз, зараз. От і все. От і все. Зараз запускаю, щоб воно просушувалося. Старі оці. Де вони, де вони? Ага. От. На старих я припаював провід. Отак, може, буде видно краще. Я припаював на старих. А на нових теж був комплект 4 штуки. Я також припаяв два лишень провідки. І сталося так, що після припайки вони розійшлися. І назад я вже його не повернув. Так, штрих-код.
Всі дані з комплекту з оцих трубок обратки. От вони. Може, воно кому і пригодиться. Так що тепер запуск, нехай сохне. Я трішки прихворав, але зробити треба. Те, що двері відкриті, я знаю. Температура 7 градусів. Ну, Різдво ось-ось. А у нас плюс 7, вчора було плюс 11. Навіть не так. Зараз глушу і беру фен будівельний. Я ним. Ось фен. Зараз я ним просушу. Так буде скоріше. Бо мене цікавить кінечний результат. Не просто так зробив я чи ні. Кінечний результат. Щоби воно все грало. Щоби не підтікало. Щоби не підтікало. Так, зараз я намагаюсь увімкнути фен на перше положення, тільки на кіловат. Зараз бензин, він же скоро випарує. І зразу результат покажу. Досушую я. Все воно гаряченьке. Форсунки, труби. Навіть дуже, я би сказав. Так, просушив я. Просушив. Запускаю плюс 7 за бортом. Плюс 7. Четверта. Четверта суха. Третя. Суха. Друга.
Перше. Все сухо. Принаймні, поки нехай попрацює. Я думаю, що все буде добре. Ці штуцера добрі, вони нові, цих три вони є нові. Всього-навсього, якщо, то треба буде купити оці манжети нові. І буде все люкс. Принаймні на запас. Сухо, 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 сухо. Це мене більше радує, аніж те, що воно просочувалося. Якось так. Сухо. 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 Все, я напевно буду збирати. Збирати і на цьому закінчую цю всю епопею. Бо то я щось дуже довго з цим бавлюся. А історія яка була, потекло воно. У літі я замінив два шланги. Два шланги і два штуцери, по-моєму. То залишилося на тепер. Тепер ще що вияснилося, що штопора оті вже протерті і воно не фіксується. Замовив штопора. Ті шплінти от. Припаяв до двох провід. Вони нагрілися, розігнулися. Ну, це чисто по-українськи, а тепер взагалі замовив іще раз того самого. Замовив весь комплект. Замінив, кроме четвертої форсунки, бо там, повторюю, там не можеш витягнути сам штопор. А штопор, якщо не витягну, то не витягну штуцер. Отак. Залишається на четвертому циліндрі шплінт. І штуцер залишається той, який був. Ну, якщо потече, то тоді вже щось буду думати. А тепер я щось не маю бажання, тому що Різдво на носі. Сьогодні вже 20, тому що вчора був Московський Миколай. Вона ж був скоріше. Отакое то. Так, і ще раз показую. Четверта.
Сухо. Третя. Сухо. Друга. Сухо. І перша. Також сухо. Все. Все, все, все. Я ставлю фільтр з корпусом і закриваю капота. І ще маленьке доповнення. Уся страховка прив'язана до самої форсунки. Ось білий провід, зелений провід, зелений провід. Це усі оці повідки. От вони. От він. От він. Бо якщо впаде без цієї страховки, якщо впаде вниз, то буде проблема.